Облаяв ветерана війни через протези. В Одесі чоловік нецензурно висловився до ветерана ЗСУ Олексія Притули, коли побачив протези на його ногах. Інцидент стався у ветеринарній клініці. Відвідувач разом зі своїм пуделем зайшов у кабінет до ветеринара Олексія. На прохання лікаря розвернути собаку до нього, щоб краще роздивитись тварину, чоловік обурився, начебто лікар сам має встати. Однак, коли ж відвідувач побачив протези на ногах Олексія, він вилаяв лікаря та вибіг з кабінету.
Я не бачу, звернути.
Но вы не можете все.
Не можу.
Ну что вы тогда
Друже, ти побачив мене?
Кадри інциденту опублікував сам ветеран. У дописі до відео він зазначив, що саме такі випадки ілюструють непростий шлях повернення ветеранів до цивільного життя.
Я прошу вас активно поширювати це відео. Ним можна буде ілюструвати пости про підводні камені на шляху до повернення ветеранів з інвалідністю до роботи і звичайного життя. Зі мною це ну прям одиничний випадок, поки що. Але я чудово розумію, що подібної наволочі навкруги тьма.
Окрім того, Олексій зазначив, що притягнути до відповідальності цього чоловіка майже неможливо. Однак він знає його ім'я. Начебто йдеться про Вадима Шевеленка. У мережі навіть з'явилося фото, де він позує на фоні площі у Москві. Додамо, ветеринар Олексій Притула у вересні 2022 року отримав важке поранення та втратив обидві ноги під час наступу на Лиман. Ветеран пройшов реабілітацію, став на протези та повернувся до цивільної роботи. Каріна Нечитайло, телеканал НТА.